Привіт, колеги. Такі цікаві спостереження. Е, Люди є різні, і виробники молока теж. Є одні, які заливають тисячі тонн бетону, будують залізо, купляють корів. Управління е, фермою на кадрах. Часто їх дуже обмаль. Управління ще на паперових носіях або на примітивних програмах. Є інші підприємства, які не будують нових ферм, але використовують ці сучасні методи. У них значно краще відтворення, значно менший рівень вибуття тварин, використання антибіотиків менше, гормонів, кращі показники надою, е, жиру, білку, у них більше грошей значно. Молодь іде з їх господарства. Тому подивіться, де ви, зробіть висновки, і е, у вас є шанс бути більш успішнішим. Треба вже, це такий устарівший метод розвитку бізнесу за рахунок екстенсивності площ і так далі. Тому всім гарного дня, бажаю успіхів. До зустрічі.